Доброго дня! В даному відео міститься покрокова інструкція про те, як знайти страхового посередника в реєстрі Національного банку України. Для цього потрібно зайти в реєстр за цим посиланням. В меню «Пошук» в полі «Найменування реєстру» потрібно обрати реєстр страхових посередників. Якщо ви шукаєте страхового посередника юридичну особу, зазначте її код Є Д Р П О У або назву. Якщо ж вам потрібна інформація про фізичну особу або фізичну особу-підприємця, зазначте прізвище або ідентифікаційний код. Натисніть кнопку «Пошук». Якщо страховий посередник є в реєстрі, це відобразиться в результатах пошуку. Для отримання більш детальної інформації прокрутіть курсор вправо і натисніть на цей значок. Детальну інформацію шукайте в картці страхового посередника. Дякую за увагу. Дане відео створено за допомогою ШІ.